Одним з перших питань чергової сесії Львівської обласної ради стала проблема незакінченого будівництва школи у Комарно. Навчальний заклад почали споруджувати ще кілька років тому, однак таки не завершили, розповідає Олеся Байко. Цьогоріч Львівська облдержадміністрація пообіцяла виділити на закінчення ремонтних робіт дев'ять мільйонів гривень. Однак не так сталося, як гадалось.
Цього року ні мільйона не поступило на ремонт школи.
Обласні обранці проблему мешканців Комарно обговорювали емоційно. Депутати запевняють, умови, в яких перебувають діти, аж ніяк не сприяють навчанню.
На сьогоднішній день фінансування з державного бюджету призупинене. Діти навчаються в дві зміни. Це величезне навантаження на дітей. Діти вертаються вночі до, вечором додому. Я вже не говорю про те, що величезне подвійне навантаження йде на вчителів, тому що вони навчаються в аварійній школі.
Ситуація із Комарнівською школою не поодинока, певні депутати. Мовляв, на Львівщині так повелося – розпочинати будівництво нових споруд, не завершивши ремонт попередніх.
Ми маємо дещо дивну ситуацію на Львівщині. Коли фінансується будівництво шкіл, які наближені до Львова, за десять кілометрів від Львова фінансується школа, десять мільйонів витрачається. Коли фінансується будівництво жилих будинків, коли фінансується будівництво локально в одному районі, допустимо, Турківському, і не враховується потреб, реальних потреб.
Працівникам облдержадміністрації, схоже, сказати нічого. Ані журналістам, ані депутатам Львівської обласної ради ситуацію вони не коментують.